Усім доброго дня. Ми приїхали з Європи, привезли запчастини до Фольксваген Т чотири. Тут і двигуни, бампера, пластик, коробки передач. Також багато дрібних запчастин, ходова частина там є, рульові рейки і так далі. Кого цікавлять оригінальні запчастини, звертайтеся до нас. Ми знаходимося в місті Вінниця. Номер телефону буде в описі написаний. Також ми встановлюємо запчастини у нас на сервісі. Відправляємо новою почтою. На все добре, до нових зустрічей.